Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, хочу в цьому коротенькому відео показати, як працює ніж обрізки е, ниток. Ось. Е, потім. А що потім? Давайте я покажу. Машинка в мене розібрана повністю. Це для того, щоб показати, ну, наглядно, бо я на конечній стадії, так сказати, настройки її, цієї машини. Ось. Підкладаю тканинку таку. Ну, це для того, щоб вам показати, як вона працює. В, в даному випадку зараз машинка стоїть на трикотажному зігзагі. Ширина сімерка, максимальна ширина. Ось. І поїхали. Швидкість у мене тут мінімальна. Ножнички — це обрізка ниток і плей. Отак воно тут працює. Ну, можливо, хто не знає, як воно тут працює. На протязі всіх цього діапазону справа вліво зігзаг іде. Ось. Стоп. І хочу показати, як спрацьовує ніж. Може, комусь треба. Бо в мене, я ж кажу, з самого початку я кинувся. По-перше, шестерні були забиті, не працював сам механізм. Шестерні почистив, там все ок. Потім ніж тупий я замінив на новий. Ось. І в мене, з чим я стовкнувся, що оця нитка біла ось, і шпульки, при, коли затягує на ніж її зрізати, вона перескокувала тут. І тоді її зрізало. Ну, був дуже коротенький хвостик, і починати шити вона не шила, бо, ну, коротенька була. Ось. І нажимаю я ножнички. І ось так воно обрізає. Нитка ось ця має тут зацепитися на шпулі держателі. Ось. Бо якщо вона піде отак напряму, то вона буде коротенька. А в такому вигляді їй достатньо, щоб почати нове, ну, нове, цей, новий шов. Ось, обрізало ниточку. Ставлю я заново все. Нічого не поправляю, нічого не витягую і поїхали заново шити. Затягло нитку білу. Нажимаю стоп. Ножнички. Ножнички нажимаю. Затягує на ніж і перерізає. І бачите, де біла ниточка? Ось. Отак вона її туди закладає. І ніж обрізає. Все дуже просто. Ось. Значить, в чому тут фішка?
Витягуємо шпуледержатель цей. Шпуледержатель не оригінальний. Ось. І ось замітьте, будь ласка, я ще додав тут трошечки. Ну, майстерня ж Віктора, то я ж і майструю. Ось бачите, технічний такий зробив. І ось нитка та заскакує біла ось сюди. Її сюди закидає, і тоді вона проходить і правильно вкладається в розкладочку цю. Ось так. Бо тут отак, отакого не було. Це я сам трошки підпиляв, і воно сюди заходить. Коли шиє машинка, нитка сходить отак ось у нас. А коли на обрізочку, то її отак затягує сюди, укладає і таким чином її обрізає. Оце така інформація. Бачите, який от, угол я дав. Потім покажу, в якому стані в мене ці машинки крючок. Звісно, машинка потрьопана була. Ось. Так, ниткою цей. Ну, коротше говоря, зробив, що зміг. Ось. Може буде видно. Бо сьогодні пасмурно, дуже, дуже темно на вулиці. Ось бачите, які царапини. Ось. Оце все побито. Ну, я мусив полірувати. Оце все побито голками було. І, відповідно, проблема. Де мій фокус? І, відповідно, і крючок теж бив. Крючок, челнок бив теж по голки. Тут така заусениця була. Я мусив її трошки сполірувати. І, відповідно, оцей отражатель, оцей отражатель теж мусив сполірувати трошки, щоб він, ну, коректно воно все в парі працювало. Ось. Ну, коротше говоря, зробив, що зміг я з цією машинкою. Ось дивіться, які тут царапини, побито все. Ось, де голка заходить, ну, має заходити голка. От. Конечно, ну, звісно, машинки двадцять років. Ось, бачите, голка якраз спускається. От, і в цьому місці воно дуже побите. Ось, машинки двадцять років тут. Скільки вже на ній шили, перешили. І, відповідно, був побитий човник. При нормальному розкладі треба міняти було і цей е, крючок, челнок же ж він. От. Потім хочу ще одне зауваження. Хто не бачив, хто бачив попереднє відео, отой ексцентрик, що я зробив, той ексцентрик відповідає за зуб'я підняття вверх-вниз. А цей пластиковий ексцентрик, що я залишив, Подивіться в попередніх відео моїх. То він відповідає за просування рейки, ну, зуб'їв. Отак. А той желізний, що вироботаний, він відповідає за верх-низ. Ну, от таке відео, друзі. Настроїв машинку я. Машинка вже на збори. А, до речі, це технарям, хто може там тільки ремонтує чи настроює, дивіться. Я ось машинку настроїв, я зробив тут, двигун зробив, ексцентрик зробив, підняття зубів. Е, втулка закисла на основному валу, е, розібрав, зробив. Ось. І потім, коли я почав шити, і в мене пішло ось разнобой. Е, виставляється <clears throat> машинка на якийсь малюнок. Ось. Ну, це все дуже просто тут виставляється. Ось, наприклад, щоб синхронізувати, ось виставляється. Ось. Ну, наприклад, я взяв ось малюнок. Ну, тут цвіточки всякі, ок нажимаю. І вибираю. Ось вибрав ось квіточку таку. Окей. І погнав шить. Бо пряму строчку зігзаг машинка шиє, а от синхронізації не було. І оце я почав шити. І отакий разнобой там, ну, квітів этих. Вийшов я до такого ось рівня, підкручуючи, і аж коли вона почала шити. А, пардон. І ось так у мене вийшло, я ось синхронізував. За оцю синхронізацію, щоб оце вирівняти, бо це ж у нас іде в ту сторону, а це повертається назад. І тоді виходить у нас малюнок. Букви, ось хорошо дивитися, як букви шиють. Ось букву, ось О закончило повністю. Це Q, це О, сердечко. І за це все, за синхронізацію цю, ну, відповідає один єдиний болтик. Зараз, секундочку. Ось цей болтик. Ось цей болтик. За синхронізацію він відповідає. Я тут зробив надпил, щоб я міг з цієї сторони, ну, викруткою його, ну, право-вліво там е, коректувати. От. Бо, щоб не розбирати, бо знизу шестигранник. От. І я цим болтиком, ну, скоректував його. І тепер машинка, ну, Враховується, що вона повністю настроєна ось таким чином. Все, машинка готова. Е, зробив заправщик нитки. Працює чітко. Ну, це я наступне відео зберу її і наступне відео зроблю, як вона, як нею користуватися. Там, ну, відео інструкцію. Я, як завжди, в своєму репертуарі. Все, машинка настроїв. Показав, як працює, як має працювати ніж. Ну, все, вуаля. Так, друзі, слава Україні і героям слава!